Військовий ветеран Роман Кашпур саме готується протягнути на протезі військовий транспортник Ан двадцять шість.
А скільки у вас кілограм?
сімдесят вісім.
Проти шістнадцяти тонн.
Ну да. Такий нелегенький виклик.
Роман півроку інтенсивно вправлявся з гантелями, тягав вантажівки, відтискався та стрибав у бронежилеті. Незламного українця підтримували дружина та двоє синів.
Самий кращий з усіх.
А як думаєш, у тата вийде?
Да.
Юлія познайомилася з Романом після його поранення.
Для мене не було це якимось там бар'єрами, чимось. Ну, це було, це людина. Ти сприймаєш його як людину, а не як якийсь силует. <laughs>
Реабілітологи переконані, підтримка близьких – головний секрет незламності.
Я вдячний всім матерям, жінкам, військовослужбовцям, які підтримують, опікуються. І, можливо, вони недооцінюють свою роль, але насправді їхній вклад інколи є най-най-найважливішим.
За лічені секунди Роман протягнув літак-велетень на майже сім метрів.
Літак протягнуто за сорок чотири секунди.
Це було до Великої війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого росіяни спалили цей аеродром. А рекордсмен у складі підрозділу «Кракен» пішов на фронт і несподівано відкрив у собі нову суперздібність.
Єдине, чому я бігав, бо танк розстрілював хати, і ми бігали всі там між хатами, ми, і, от, з позиції на позицію.
Роман навчився настільки швидко бігати, що замахнувся пробігти марафон у Лондоні. Метою забігу став збір на протезування захисників. З собою Роман взяв до Лондона прапор із підписом залізного генерала.
Це буде додатковий стимул пробігти, тому що головнокомандувач Валерій Федорович дав наказ, да, і ми не маємо права його не виконати.
І наказ незламності було виконано.
Рома! Рома! Молодець, Рома! Вітаю, вітаю, вітаю! Сонце моє, ти це зробив? Ти це зробив!
Працюємо кожен на своєму місці, на кожному фронті. Перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!
У нас є команда, яка називається «Сильні України». Це військові, які повернулися з фронту, вони мають ампутації, які виступають на міжнародних змаганнях, які в, на змаганнях в Іспанії здобули перемогу і стали рекордсменами, показуючи тим самим, що навіть в таких складних життєвих випробуваннях людина не повинна здаватися, якщо він українець. Якщо він українець, він завжди йде до кінця. І, власне, тим е, своїм прикладом вони показують і допомагають іншим своїм побратимам та, власне, і всім нам вірити в те, що Україна справді є нація непереможних людей.
Символом нашої непереможності стала семирічна гімнастка Саша Паскаль. У травні двадцять другого ворожа ракета вщент зруйнувала її будинок.
Їй притиснуло ногу плитою. Хлопці допомогли підняти плиту, поклали її на дошки і поклали в машину.
Дівчинка отримала важкі травми рук і ніг. Вона два тижні не приходила до тями.
Ми не знали, що нас жде. Коли кожна минута – це год, кожна хвилиночка – це дуже молилися, всі молилися, вся Одеса молилася, вся Одеса.
Лікарям довелося ампутувати Саші ногу. Коли дівчинка отямилася, першим її питанням було, як вона тепер ходитиме на улюблену гімнастику.
Тяжко, звісно, коли дитина була здорова, все було добре. А тут раптом ампутувати ніжку.
Заради мрії Саша наполегливо вчилася долати перешкоди.
Переступила, молодець. Ще. І ще. Добре. І ще раз давай.
І вже за вісім місяців дівчинка повернулася у гімнастичний зал, чим приголомшила не лише лікарів, але й тренера.
Ви не бачили її очі. Коли вона прийшла, цим очам неможливо було відмовити.
Аби Саша могла повноцінно займатися гімнастикою, їй встановили спеціальну карбонову стопу. Дівчинка майстерно опанувала всі рухи, які виконують її подруги-гімнастки.
Прогрес мене навіть іноді лякає. Я <laughs> інколи навіть її останавливаю: Саша, стоп, стоп, стоп. Це реально показатель нашої української сили духа, сили волі. І що би не трапилось, ми піднімаємо свій нос і йдемо вперед.
Саша вже здобула свою першу перемогу. Під час її виступу в рідному Чорноморську в залі не вщухали оплески.
Але юна гімнастка активно росте. Відтак щороку їй потрібен новий протез вартістю понад п'ять тисяч доларів. Зібрати гроші незламній українці допомогла маленька японська зірка Міраї. Вона учасниця популярних конкурсів краси та волонтерка японської благодійної організації, що опікується Україною.
Вона крута.
Міраї потоваришувала з Сашею у соцмережах.
Я побачила Сашу в новинах і була вражена. Я одразу схотіла познайомитися з нею.
Щоб допомогти подрузі, Міраї виходила на вулиці Осаки та Токіо з плакатами, а зібрані гроші власноруч передала Саші. І цей щемливий вчинок не про гроші. Він про новий світ без обмежень, який створюють незламні українці.